Сусід спалив вам поле? Порадьте йому рішення. Цьогоріч було багато звернень до на- до нас, що сусід сусіду спалив поле. Особливо ця проблематика була наявна тоді, коли кропили сою такою діючою речовиною, як кломазон. І сьогодні ми хочемо вам показати, як цю проблему можна знівелювати. Сьогодні зі мною наш агроном, технічний консультант, консультант Артем. І ми хочемо показати, у нас є ось така стаціонарна установка, стенд, яку нам надала одна із компаній. І зараз Артем про неї чуть-чуть розкаже.
Даний стенд імітує нам внесення пестицидів в полі. Це він робить тиск, з яким нагнітає тиск, з яким в більшості випадків люди працюють в полі. Плюс тут є відповідний набор розпилювачів для внесення всіх видів пестицидів. Більшість фермерів застосовує простий щільовидний розпилювач, який потребує ідеальних умов. На сьогодні на стенді ми зараз побачимо з вами навіть, як він робить розпил в ідеальних умовах. Швидкість вітру у нас нульова і як випаровується крапля. Для якіснішого експерименту ми взяли лакмусовий папір і просто на невеликій відстані ставимо і тепер поспостерігаємо, як відбувається знос краплі навіть при нульовій швидкості вітру. Як ви можете побачити, зараз у нас чиста водичка, а уявіть, якби фермер застосовував препарати. Ось це все, це є втрати пестицидів, які летять казна куди. О, окрім коштів і втрати дії пестицидів, також фермер шкодить своїм е, сусідам, вносячи певні препарати, які мають надвелику летючість. Але ми маємо рішення.